Бабуся з Івано-Франківщини відкладала з пенсії кошти і передала двадцять тисяч гривень на З С У для того, щоб вони купили квадроцикл. І скажете ви, яка молодець, перемога не за горами, ось-ось, з такими людьми ми переможемо. Але по факту ні, ми ніколи не переможемо, бо це дуже-дуже ганебно, що на четвертому році повномасштабки у нас досі люди збирають на дрони і на техніку для З С У. Це ганьба владі і означає лише одне, що ніякої перемоги не буде. Тому що влада і народ України, вони розділилися. Влади свої пріоритети, війна їм байдуже, а народ окремо. Він збирає на д-, на дрони, на їжу навіть для військових. Це взагалі, от як можна уявити, щоб в якійсь країні, там в Європі чи в Америці, е, відбувалась четвертий рік така велика війна, і мешканці самі продовжували утримувати армію і збирати на дрони. В той час, коли влада гроші витрачає на будь-що, окрім армії. Це ганьба. Але розумний нарід обрав собі слуг народу та красивого, простого парня з народу Голобородька. Того отримуємо тепер війну і розплачуємося за неї.